Вітаю у програмі «Реформатське мислення». Сьогодні ми зануримось у справжню класику. Розберемо одну з найвідоміших праць про віру та емоції «Релігійні почуття» Джонатана Едвардса.
Отже, давайте одразу до головного питання. Уявіть собі, людина на зібранні плаче, радіє, переживає неймовірне емоційне піднесення. Чи означає це, що її віра справжня? Це питання було особливо гострим у XVIII столітті, в часи Великого Пробудження. І саме тоді видатний теолог Джонатан Едвардс взявся за його глибоке дослідження.
Перш ніж рухатись далі, давайте розберемось із ключовим терміном. Коли Едвардс говорить про почуття, чи, як він їх називає, афекти, він має на увазі щось значно більше, ніж просто миттєві емоції. Для нього це, по суті, рушійні сили нашої душі, те, що спонукає нашу волю до дії.
І от Едвардс починає з того, що, так би мовити, йде в атаку на скептиків. Він виступає проти тих, хто з підозрою дивиться на будь-який сильний емоційний релігійний досвід.
Його логіка тут проста, але дуже потужна. Він каже: подумаймо, якщо духовні реалії, Бог, вічність, спасіння, гріх – це найвеличніші речі у Всесвіті, то хіба не логічно, що й наш відгук на них має бути відповідним, тобто великим і сильним?
І свою думку він підкріплює не просто роздумами, а звертається прямо до Біблії. Найбільша заповідь, по суті, вимагає любові найвищого ступеня, усім серцем, усією душею, це ж заклик до максимальної емоційної і вольової віддачі.
І це не поодинокий випадок. Писання насправді рясніє закликами до дуже інтенсивних почуттів. Радійте та веселіться, стрибайте з радості, хваліть Бога всім серцем. Це не пропозиції, це прямі накази.
Едвардс продовжує, ставлячи такі, знаєте, пронизливі риторичні питання. Хіба ненависть до гріха не має бути сильною, а смуток за ним – глибоким, а вдячність за спасіння – величезною? Погодьтеся, ледь теплі, помірковані почуття щодо таких фундаментальних речей виглядали б якось дивно і навіть неадекватно.
Більше того, він показує, що найвидатніші постаті віри – Давид, апостол Павло, Іван Хреститель – усі вони переживали неймовірно потужні духовні емоції. Їхні життя були сповнені і глибокого смутку, і великої радості.
Тож висновок першої частини його роздумів абсолютно чіткий. Засуджувати когось, називати його фанатиком лише через те, що його емоції сильні – це, каже Едвардс, велика помилка.
Але щойно ми з цим погодились, щойно Едвардс так переконливо це довів, він робить різкий поворот і починає розглядати проблему з абсолютно протилежного боку.
І ось він, ключовий момент. Те, що сильні емоції можуть бути святими, зовсім не означає, що вони завжди такими є. Сила почуттів сама по собі ще не гарантія їхньої істинності.
І знову він звертається до Писання. Подивіться на стародавніх ізраїльтян. Біля Червоного моря величезне піднесення, співають хвалу, а вже незабаром – нарікання й забуття. Біля Синаю – урочиста обіцянка слухатись Бога, а невдовзі танці навколо золотого тельця. Емоції були сильними в обох випадках.
Або ще більш вражаючий приклад – натовп у Єрусалимі. У неділю вони з неймовірним захопленням кричать «Осанна», стелять одяг перед Ісусом, а вже за кілька днів той самий натовп з не меншою силою кричить «Розіпни його».
Фарисеї тоді дивилися на це все і казали: «Дивіться, увесь світ іде за ним». Таким сильним і всеохопним здавався цей емоційний порив. Але, як нагадує Едвардс, насправді справжніх учнів у Христа було зовсім небагато.
Так що ж виходить, якщо сильні емоції можуть бути ознакою як істинної віри, так і хибної, то який з цього можна зробити висновок?
Висновок, до якого приходить Едвардс, напрочуд простий, але водночас дуже глибокий. Сила емоцій – це нейтральний показник. Він не свідчить ні за, ні проти.
Інакше кажучи, намагатися виміряти справжність духовного досвіду за шкалою його інтенсивності – це просто шлях у нікуди. Сама по собі сила наших почуттів, висота нашої радості чи глибина нашого смутку абсолютно нічого не доводять.
І це, звичайно ж, підводить нас до наступного, найголовнішого питання, яке і стає центральною темою всієї книги Едвардса. Якщо не сила почуттів, то що ж тоді є справжньою ознакою дії Божої благодаті в серці людини? Це запрошення копати глибше.